Шановні друзі, у попередньому відео ми вже з'ясували, що існують два типи чисел – комплексні і дійсні. І складаються вони з двох частин. Комплексні А плюс мінус БІ, дійсні це С плюс мінус Д. Математики вказують на те, що за допомогою теорії комплекснозначних функцій вдалося розв'язати деякі задачі, які не розв'язуються в дійсних функціях. От зараз ми і розберемося, що таке дійсна система функцій, що таке комплексна система функцій, щоб підійти до повного взаємодії цих систем. І так, що таке комплексні числа? Розглянемо трикутник прямокутний Е О Б, де катет А і катет Б. Гіпотенуза – це корінь квадратний із А квадрат плюс Б квадрат. Розкладуючи А квадрат плюс Б квадрат, одержуємо А плюс БІ помножене на А мінус БІ. Це корені квадратного рівняння, яке дає комплексні числа. Тобто y перше, друге дорівнює А плюс мінус БІ. Для приведення приведеного квадратного рівняння P у нас мінус P дорівнює сумі коренів, тобто два а. А стала це добуток коренів, тобто y перше помножене на y друге, а квадрат плюс b квадрат. Х кут це арктангенс b поділене на, на а, або ж це архкосинус мінус p на два поділене на корінь квадратний із q. Тобто ми маємо тут такого типу квадратне рівняння y квадрат мінус два а плюс а квадрат плюс b квадрат дорівнює нулю. Але ми можемо з такого ж самого трикутника мати і інше комплексне число. Такий же самий трикутник. Тільки беремо кут тут. Не тут, а тут. Одержуємо, що у нас y перше, друге це b плюс мінус а і. Підставляючи сюди все, одержуємо Квадратне рівняння y квадрат штрих мінус два b y штрих плюс q дорівнює нулю. Тобто ми один і той же трикутник, а одержали два різних комплексних числа, які по факту описують одне і те ж гіпотенузу, яка і там, і там однакова. Давайте тепер розглянемо тригонометричну форму запису комплексного числа. І так, у нас є прямокутна координатна вісь. Записуємо А плюс-мінус B І дорівнює. Виносимо і ділимо на гіпотенузу. Тобто А поділити на гіпотенузу плюс-мінус B І поділити на гіпотенузу. Величину гіпотенузи. І одержуємо корінь квадратний А квадрат плюс Б квадрат, тобто це гіпотенуза, помножене на косинус х нульове плюс-мінус і синус х нульове. Це ми можемо також записати корінь квадратний із а квадрат плюс b квадрат помножене на e в степені мінус плюс-мінус і х нульове. Або ж це гіпотенуза помножене на показникову функцію комплексну. Можемо це також записати таким чином. Що ми невірно розуміємо в показниковій функції? Що це таке? Показникова функція в комплексній системі функцій це e в степені ix дорівнює катет плюс катет і поділене на гіпотенузу. Е в степені мінус ix нульове, катет мінус катет і поділене на гіпотенузу. І одержуємо косинус х нульове плюс і синус х нульове, косинус мінус і синус х нульове. А в дійсній системі функцій там трошки інше. Для чого це все розповідаємо ми? Для того, щоб ви зрозуміли, що таке показникова функція. Ми невірно її розуміємо в дійсних числах. Чуть пізніше ми це побачимо.
Розглянемо, а що ж таке дійсна система функцій, як вона будується. Тобто ми знову ж таки маємо координатні вісі. Це так звана комплексна площина А і Б І. Тобто для того, щоб одержати дійсну систему функцій і щоб не було комплексних чисел, нам потрібно, ну, якщо у нас, наприклад, це важіль якийсь, це у нас сила прикладена, ми ставимо координатну вісь. Дійсна вісь — це повздовж важеля, а уявна вісь — це перпендикулярна, перпендикулярна <laughs> важелю. В результаті що ми одержуємо? Якщо ми, це сила, це наш трикутник, прикладаємо тут нову вісь прокладаємо, яка пересіче з дійсною віссю в точці К, тут у нас кут дев'яносто градусів, то ми одержуємо дійсну систему функцій. Дивимося. Тоді у нас це трикутник. Якщо в комплексній системі функцій це гіпотенуза, ми шукаємо і од неї відштовхуємося, то в дійсній системі функцій це катет. Тобто у нас корені тоді буде гіпотенуза плюс катет. Y плюс і, і, y перше друге равняє, дорівнює c плюс мінус d перше, де гіпотенуза більше катета. І одержуємо квадратне рівняння y квадрат мінус два сі ігрек плюс c квадрат мінус d квадрат дорівнює нулю. Тобто, якщо в першому разі, там, де ми одержуємо комплексні числа, тут у нас катет, а де дійсні, тут у нас гіпотенуза.
Можна записати взаємозв'язок між дійсними і комплексними числами. Це цікаво, але не принципово. Тепер подивимося тригонометричну форму запису дійсного числа. Це один плюс-мінус D один дорівнює. Виносимо катет. Оцей той же самий катет, який у нас в комплексних числах гіпотенуза. Ділимо і одержуємо катет помножити на одиниця поділене на косинус х нульове плюс-мінус тангенс х нульове. Підставляємо. І в результаті ми одержуємо катет помножене на e в степені фі плюс-мінус. Вот тут пока у нас це одержаний результат, дійсна показникова функція, і комплексна функція має в собі х нульове. Якщо ми там пишемо e в степені х нульове, то тут e в степені фі. Тобто це все узгоджується. Що таке в дійсній системі функцій e в степені фі? Показникова функція. Показникова функція – це гіпотенуза плюс катет поділене на катет. Е в степені мінус фі – це гіпотенуза мінус катет поділене на катет. Звідси ми можемо знайти, що дійсна гіпотенуза Е К дорівнює А поділена на косинус квадрат х нульове. А D перше дорівнює B поділене на косинус х нульове. Звертаємо увагу, що х нульове ми можемо також знайти як два арктангенс e в степені плюс-мінус фі мінус пі на два. Звертаємо увагу, що дійсну систему функцій ми можемо одержати і в такому вигляді. Тобто не продовжувати і з точки Б проводити перпендикуляр до Е Б, а ми можемо з точки Е провести перпендикуляр до точки А. В результаті ми одержимо вот такий функцію. Тобто тут у нас одиниця на косинус х нульове штрих, тобто це у нас дев'яносто мінус х нульове. Або ж це два а b. У нас буде b поділене на косинус квадрат х нульове штрих, або ж це поділене на синус квадрат х нульове. А d два, тобто катет цей, буде а поділене на косинус х нульове штрих. Зрозуміли, що ми по-разному можемо підходити до розв'язання одної і той же проблеми. Тобто, якщо ми шукаємо Е Б значення, то тут в системі комплексній це завжди гіпотенуза. А в дійсній системі ми можемо підходити з різних боків. Якщо ж ми запишемо це дещо в іншому плані і зробимо, що ця вісь у нас буде уявною, так званою, а ця вісь дійсною, то ми одержимо ситуацію, коли у нас квадратні корені це d плюс-мінус c. Це у нас гіпотенуза, а це у нас катет. І звідси у нас одержуємо ситуацію, коли у нас квадратне рівняння це y квадрат мінус два dy, тобто це катет, плюс d перше в квадраті мінус c квадрат, тобто катет, квадрат катета мінус квадрат гіпотенузи. Тобто у нас тут буде мінус q. Тобто q буде менше нуля. Так само ми одержуємо значення катета і гіпотенузи. Точно так же ми можемо підходити до розв'язання цього питання, маючи кут х нульове, проводячи катет, і маємо тут х нульове кут. І одержуємо по кінцю що у нас катет плюс-мінус гіпотенуза. Тобто, що потрібно зрозуміти? Якщо ви одержуєте дійсні числа при розв'язанні комплексних квадратного рівняння, то у вас більше число – це гіпотенуза, тобто те, що ми шукаємо, а менше число – це катет. Що ми тепер можемо сказати? По-перше, ми маємо ситуацію, коли у нас є два типи комплексних чисел. Тобто ми не можемо складувати чи там проводити операції між цими числами, комплексними чи дійсними, якщо ми не знаємо, чи сумісні вони, тобто чи знаходяться в одній системі функцій. Тобто, у нас, якщо ми маємо комплексне число п'ять плюс-мінус корінь квадратний із п'ятнадцяти і, нам треба знайти сумісне число c плюс d. Тут комплексні корені п'ять плюс-мінус корінь квадратний із п'ятнадцяти і. Тому у нас квадратне рівняння по формулам Вієта буде y квадрат мінус десять ігрек плюс сорок дорівнює нулю. По формулі P дорівнює чотири q поділене на P комплексне, одержуємо чотири помножить на сорок і поділити на десять. Дорівнює шістнадцять. Тобто дійсне квадратне рівняння це буде y квадрат мінус шістнадцять ігрек плюс сорок. Звідси y перше, друге дорівнює вісім плюс-мінус корінь квадратний із двадцяти чотирьох. Тобто це гіпотенуза плюс-мінус d, де c більше d. А те, що ми шукаємо, сорок, це число в квадраті. Тобто ми шукаємо тут і прикладена, наприклад, сила, це корінь квадратний із сорока. На прикладі два ми побачимо, як буде виглядати Дійсні числа, якщо у нас буде комплексне число, навпаки записано корінь із п'ятнадцяти плюс п'ять і. Які будуть дійсні числа? Плюс-мінус c плюс-мінус d. Тобто комплексне квадратне рівняння у нас буде y квадрат мінус два помножене на корінь із п'ятнадцяти y плюс сорок. Дійсне квадратне рівняння буде виглядати y квадрат мінус двадцять, кома і так далі. Тобто два помножене на корінь із ста шести, кома шість в періоді. І в результаті ми одержуємо, що c плюс-мінус d це от такі числа. Якщо ж ми ці ж самі числа d плюс-мінус c запишемо навпаки, то ми будемо мати квадратне рівняння y квадрат мінус два помножене на корінь із шістдесяти шести шість в періоді, а тут у нас сто шість і шість в періоді, і одержимо це квадратне рівняння, де у нас буде мінус сорок дорівнює нулю. А далі p, те, що ми мож-, мож-, можемо називати дійсним чи комплексним числом, чотири кю поділене на p, яке ми вже знайшли. Одержуємо число. І квадратне рівняння буде y квадрат мінус це число мінус сорок. І в результаті що ми одержуємо? І в першому, і другому випадку ми одержуємо корінь квадратний із двадцяти чотирьох плюс мінус вісім. Тобто ці числа ми вже бачили, було вісім. Но при переході від цього квадратного рівняння до цього квадратного рівняння ми не одержуємо комплексних е, чисел. На цьому це коротеньке відео ми будемо закінчувати. Але попереду нас чекають дуже цікаві моменти, коли ми будемо розглядати а-операції над цими числами. І от там ми узнаємо, яку колосальну прогалину має математичний аналіз. Всього найкращого!